Е, Всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Е, Давайте знайомитися. <clears throat> Ранок іще ще не розспівалася. Е, Отже, звати мене Віолетта Кравченко, або, якщо по-простому, то Незламна Ві. Це так як це мій псевдонім поетичний. Хочу подякувати групі поетичній, Всеукраїнська поетична родина, за такий цікавий проєкт, як поетична подяка З С У, що є ось такі ранки, коли ми можемо вийти в прямий ефір, будучи в різних містах, в різних населених пунктах, побачити, почути один одного і подякувати З С У за цей ранок і всі попередні ранки. Хочу сказати, що цей прямий ефір для мене це, знаєте, як е, крик людини, яка м, тоне е, про те, щоб подати соломинку. Е, зараз збори почали йти мега важко. Е, не дивлячись на те, що ми назбирали вже дуже багато, це за майже рік, скажімо так, за неповний рік того, що я почала збирати, ми зібрали більше, ніж два мільйони гривень на різні потреби З С У. Це були і машини, і дрони, і генератори, і екофло, і, ну, дуже-дуже багато всього. І повірте мені, що збори раніше йшли набагато швидше. За день можна було зібрати і п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень. Бували такі дні, коли е, можна було зібрати навіть двадцять тисяч. Сьогодні збори йдуть дуже-дуже важко. Е, так важко, що е, за день можна напросити е, хіба що на, ну, коли тисячу гривень, коли п'ятсот гривень. І це дуже добре.
І коли ти збираєш на авто, яке коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому що по тих дорогах, по яких їздять наші титани, розвалля не поїде. Туди потрібно плюс-мінус хороше авто, на яке вони можуть розраховувати, що воно їх вивезе все ж таки. Вивезе, якщо це будуть поранені бійці, і врятує життя. Тому при зборі в день п'ятсот тисяч гривень збирати двісті п'ятдесят тисяч, то можете самі зрозуміти, скільки цей збір буде тягнутися. Якщо це буде збиратися на авто півроку, то не буде просто сенсу збирати те авто. Я закріпила в цьому відео номер моєї карти. Карта є сталою, на яку ми зараз збираємо. Я разом із Світланою Руденко, це волонтер Бориспільщини, збираємо для хлопців із розвідки на авто. На сьогоднішній день нам не вистачає трішки більше шістдесяти тисяч гривень. Досить велика сума вже зібрана, велика робота зроблена, але не вистачає ще буквально декілька кроків. І тому я сьогодні звертаюся до всіх небайдужих і хочу сказати, що не буває малого донату. Дуже багато людей чекають, коли буде дійсно хороша сума, коли буде сто гривень, двісті гривень, аби зробити донат. Але хочу сказати, що в хлопців того наступного дня, коли у вас буде гарна сума, може просто не бути. Тому, будь ласка, донатьте таку суму, яка підйомна для вас. Якщо у вас є змога задонатити десять гривень чи двадцять гривень, зробіть це. І повірте, що це буде допомога. Тому що в сумі воно зробить необхідну суму. Колись ми збирали, був такий збір п'яти гривень. І таким збором можна було назбирати п'ятдесят тисяч в день. Уявляєте, так? Люди, які повірили, почули, скинули по п'ять гривень. Але скинула не одна людина, а там скинула, наприклад, тисячу людей. І відразу п'ять тисяч мали на рахунку. Тому не будьте байдужими, не проходьте повз, якщо ви бачите волонтера і якщо ви йому довіряєте. Тому що сказати найпростіше «не вірю» Це проще, чим задонатити. <clears throat> Дійсно, на сьогоднішній день є дуже багато шахрайства, але я радила би вам знайти одного-двох волонтерів, яким ви довіряєте стовідсотково, і донатити їм. Не розпилятися на всіх, а донатити принаймні двом-трьом, яким ви вірите. І це буде дуже хороша допомога хлопцям, тому що їм сьогодні надзвичайно важко, повірте мені. Е, ну і не знаю, чи зможу я закріпити ще, написати карту. Хотілося б, звичайно, написати ще посилання на Монобанку. Зараз я спробую це зробити. Можливо, комусь так буде зручніше. О, скинула посилання на нашу монобаночку. І ось тут є карта, кому зручніше просто скидати на карту, а не вводити всі дані, то можете донатити так. Ну і, звичайно ж, я хочу прочитати вам трішки віршів. І перший вірш буде називатися «Донат рятує життя». Якраз про те, чим ми з вами сьогодні займаємося. Війна сьогодні показала, хто є хто. Всі маски скинули, які носили люди. Тепер ховатися не зможе вже ніхто, розбився кокон вашої байдужості і облуди. Я вірила ще вчора в те, що ви свідомі, що війна вам серце крає. Та крики помочі, так як і молитви, багато хто сьогодні оминає. Спокійно собі добре живете, ніхто не спить в окопі, у підвалі, останній кусень хліба не їсте, а хлопці хай собі воюють далі. У вас же плани – риболовля, пікніки, некурений кальян стоїть, чекає, родина просить з м'ясом пиріжки, а воїн, хто він вам? Нехай вмирає. Він вам чужий, так як і ця війна. Чому ви маєте комусь допомагати? Вам же не видно, як біля вікна щодня ридає за солдатом мати. Як молиться дружина, щоб вцілів, щоб у дітей живим лишився тато, щоб повернувся із страшних боїв. Вам невідомо, як воно чекати. Вам же іще заправити авто, купити сигарети, жінці квіти. Нехай воює той, хто вам ніхто.
Хай в бій йдуть чужі, не ваші діти. Війна вона далеко, знов на сході, наша байдужість замінила страх. Себе і вас запитую сьогодні, ох, люди, люди, що з нами не так? За нас усіх хтось кров там проливає. І за те, щоб нам країну зберегти, щоденно хтось у битві помирає. Ми ж можемо життя їх зберегти. Допомагайте, доки ви ще люди. Війна не там, війна вона ось тут. Бо й захищати нікому нас буде. Не треба буде потім вже спокут. Не треба, не кричіть героям слава. Що ви зробили, щоб вони жили? Казали, хай їх забезпечує держава. Хтось взагалі казав, навіщо туди йшли. Хтось рахував їх тисячі, що всі у крові, маючи сто ще й просять помогти. Це прояв нашої до З С У любові. А потім плачемо біля гранітної плити. І не кажіть, герої не вмирають. Вмирають. Я прощалась не з одним. Живі сьогодні помочі благають. Давайте ж допоможемо хоч їм. Давайте переможемо, а потім живіть собі. Хай Бог розсудить всіх. Комусь зірки на грудні в позолоті, комусь платити за байдужість, бо це гріх. Ось такий вірш був мною написаний ще в двадцять другому році, напевно. Е, чи то ні, помиляюся, це було написано вже на початку двадцять третього. Е, хочеться докричатися, достукатися до людей хоч як. Не знаю, як це зробити, але дуже хочеться. Е, і я ж кажу, сьогодні збори йдуть дуже-дуже важко. Я вже намагаюся знайти людям якесь виправдання, знаєте, от, що типу весна, починаються зараз городи, зараз буде Пасха, зараз дітей потрібно одягнути з зими на весну і так далі і тому подібне. Але, знаєте, мені здається, що це просто ми збайдужіли, ми звикли до війни і ми втомилися. Так, це наш гріх, бо так робити не можна, але це є людська природа. Я це дивлюся і по віршам. Коли раніше мої вірші про війну, про волонтерство, про все таке набирали по, ну, тисячами просто набирали лайків, були які по п'ятсот, по тисячу, по дві займали. То зараз такі вірші, ну, лайкають тридцять-сорок людей. Все. А коли виставляєш вірш про кохання, про весну, про природу, такий вірш уже займає і сто п'ятдесят, і двісті лайків. І, ну, висновок проситься один, що просто люди втомилися. Люди хочуть уже оцього свіжого ковтка повітря весняного, хочуть чимось себе хоч трішечки порадувати, розрадити. Хочуть якоїсь отдушини. Але хлопцям в окопах від цього не легше, тому що їм, як і вчора, постійні дрони, реби, мавіки різні, авто потрібні, турнікети потрібні, зброя потрібна. Їм потрібно дуже-дуже багато всього. А ми втомилися. І я навіть розумію, багато людей зараз волонтерять і самі, багато скидають іншим волонтерам, і я тільки радію з того, тому що коли я розумію, що будь-який донат – це є допомога, це є праця на перемогу. Але все ж таки, як би нам не хотілося цього не чути, все одно ми на сьогоднішній день стали збирати набагато менше. І в цьому ефірі, в цьому прямому ефірі, якщо будуть люди, які будуть дивитися його вже після, просто в перегляді, я дуже сподіваюся на те, що ви знайдете в своєму гаманці бодай двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, аби задонатити тим людям, яким ви вірите, яких ви стовідсотково знаєте, що не шахраї, і тим самим допоможете допоможете З С У, тому що ми маємо дякувати їм кожного дня, кожного ранку за те, що ми прокинулися, і кожного вечора за те, що ми маємо змогу лягати в тепле ліжко спати, а не в холодну землю, не в окоп. І я вам зачитаю зараз ще одного вірша, також в підтримку і свого збору, і зборів своїх колег. Вірш називається «Не стійте осторонь війни». Вони за нас на смерть стоять і зброю з рук не випускають. В окопах, в дощі, в спеку сплять, не скаржаться, не нарікають. Вони за нас ідуть у бій, і не всі вертаються живими. Вони тримають міцно стрій, а ми, чи ми з ними єдині? Чи нам їх біль також болить? Чи тил тримаємо надійно? Вони дають нам змогу жить і спати у ліжках спокійно. У них протези замість ніг і замість рук, та в стрій вертають, щоб бути там, поміж своїх, там, де їх дійсно поважають. Не стійте осторонь війни, бо фронт прийде туди, де тил. Допомагайте, щоб сини ні за що не складали крил. Такі вірші пишуться, хоча дуже хочеться, щоб писалося щось позитивне про кохання, також про природу. І деколи і такі вірші приходять, тому що муза, вона непередбачувана така пані, і проситься різна в гості. Але дуже хочеться саме такими віршами достукатися до людей. Достукатися, докричатися і сказати те, що війна не там на Сході. Війна, вона по всій країні. І там сьогодні знаходяться наші рідні, друзі, близькі, знайомі, колеги. Нещодавно в мене були дуже такі важкі три дні підряд, тому що приходили важкі новини. Спочатку була новина, що загинув сусід, з яким ми жили хата біля хати.
Потім я побачила в стрічці новину, що зник безвісти колега по роботі, з яким ми колись працювали, з яким товаришували. І наостанок прийшла новина про підтвердження того, що загинув однокласник. Матрос, навідник. Тому там дуже багато сьогодні стоїть тих, хто віддає за нас життя. І ми мусимо це розуміти. Ми мусимо бути вдячними. І якщо я зараз скажу словами Івана Леньо, що в нас сьогодні є лише один вихід, або ми в З С У, або ми для З С У. Іншого не дано. Якщо інше, то ця людина для мене на сьогоднішній день є просто зрадником України. Тому що якщо людина нічого не робить абсолютно для того, щоб перемогти, просто сидить і чекає, сидить і запитує, коли ж та буде перемога, ну, це трутень. Потрібно робити бодай щось. Бо сьогодні навіть діти і пенсіонери роблять дуже багато. Це і збирають, і сітки плетуть, і готують, і роблять дуже-дуже багато хороших справ для нашої перемоги. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього руху волонтерського. І хочу ще раз подякувати Всеукраїнській поетичній родині за ось такі от ранки о сьомій годині, коли ми можемо подякувати З С У і віршем, і своєю гривнею, де ми можемо побачити людей, яким ми стовідсотково віримо, довіряємо, і де ми можемо закинути е, свій донат. Донат на святу добру справу. Е, ну і, напевно, наостанок я зачитаю ще одного вірша і, можливо, ним Достукаюся ще до когось. Вірш називається «А цвіт землі». Як докричатися, не знаю. Немов кричу у пустку ночі. На фронті хлопці помирають. Народе, чом ховаєш очі? Чи ми ще й досі є народом? Чи кожен сам і по собі? Чи нам потрібна ще свобода? Чи, може, скоримось орді? Хтось віддає життя і душу за наш спокійний мирний сон. Чому до вас кричати мушу? Не кричимо чим в унісон. Чому хтось статки набиває на крові, на чужих синах? Скажіть, як так, бо я не знаю. Від цього сльози на очах. Чому для вас війна далеко? Як ви вночі спите? Скажіть. Хтось там, де щохвилини пекло, ви ж, хоч грошима поможіть. Краде хтось навіть допомогу, те, що зібрали, що дали. Чи ви не боїтеся Бога? Чи ви ще люди, чи хто ви? Де ж ви сумління заховали? Невже воно вас не гризе? Чи ви хоч одного провожали героя, що навіки йде? Ви бачили його дружину, що постаріла в одну мить? Ви чули плач на домовині? Звичайно ж ні, вам не болить. Лиш воїну пече на серці вся ця байдужість, неповага. Він більше року носить берці. Він знає, що таке відвага. Він бачив смерть, просякнув нею, він кров і порох куштував. Він рік не бачився з сім'єю. Він друзів по шматках збирав. За що? За ось таку свободу? Рожеву молодь несвідому. Що матиме він в нагороду, коли повернеться додому? Лиш кілька гривень від держави, а від суспільства забуття. А так кричали «Слава! Слава!» Лише врятуйте нам життя.
Ось так живемо. І гидко дуже болить за землю, що в крові. Болить. Багато так байдужих живуть. А цвіт, а цвіт в землі. Тому давайте допомагати З С У, аби щодня цвіт України не лягав в сиру землю. Нехай вони живуть. І повірте, що навіть ваші п'ять гривень можуть цьому посприяти. Не будьте байдужими, бо байдужість вбиває. Ще раз дякую З С У за кожен ранок і за ось цю змогу жити, дихати, писати і навіть сьогодні вийти в цей прямий ефір до вас і просити для них, тому що вони не мають просити. Вони і так роблять для нас забагато. Тому ми будемо тут битися за них. Будь ласка, донатьте, рятуйте живих, яких ще можна врятувати. Всім щиро дякую. З повагою до вас. Віолетта Кравченко, Незламна Ві. Слава Україні і героям слава! Разом до перемоги! Не хоче ефір виходити.